Партії регіонів, народний депутат Hanna Herman, прошу.
Після Арсенія Петровича хочеться згадати ще одні рядки про Богдана Хмельницького. Ой ти, Богдане, Богданочку, ти нерозумний гетьмане. Дорогі друзі, народні депутати, журналісти. Щоб заощадити час, я не буду говорити ані про князя Володимира Великого і його синів, ані про ту відповідальність, яка лежить на нас на період часу, що залишився до Вільнюського саміту. Ціна питання відома, так само, як відома ціна відповіді на це питання. Ми знаємо, скільки буде коштувати Україні позитивне вирішення цього питання, і ми знаємо, яку ціну заплатимо за негативну відповідь. Ми усі це знаємо і усвідомлюємо. Переконана, ніхто у цій залі не бажає Україні зла. Попри політичну строкатість нинішнього складу Верховної Ради, у своїй переважній більшості парламент налаштований патріотично. Щоправда, цей патріотизм кожен розуміє по-своєму. Але, думаю, так чи інакше усі мислять категоріями достатньо державницькими. Усі, без винятку. І ті, хто вважає, що зближення з Європейським Союзом зашкодить економіці України, і ті, хто переконаний, що євростандарти – єдиний шанс для того, щоб економіка України ставала все більш конкурентною. На щастя, п'ята колона з числа так званого українського вибору марширує поза цим парламентом. Тому виникає питання, чому ж за лічені дні, які відділяють нас від Вільнюського саміту, ми таки не можемо об'єднати свої зусилля, щоб досягти прогресу на євроінтеграційному напрямі? Відповідь відома. Опозиції вигідно, щоб влада провалила підписання угоди про асоціацію, бо тоді опозиція, як їй здається, перехопить у влади ініціативу і таким чином забезпечить собі перемогу у дві тисячі п'ятнадцятому році. Саме таке помилкове переконання опозиції і було причиною тих п'ятсот поправок, які опозиція внесла в один з євроінтеграційних законів. Саме це є причиною, що опозиційні емісари їздять по всіх європейських столицях і нашіптують лідерам Європи, що, мовляв, не підписуйте угоду, бо Україна до цього не готова. Саме це і є причина, що лідери опозиції Звертаються до Міжнародного валютного фонду і просять не давати Україні кредитів. Саме це є причина і того, що представник «Удару» учора, коли група робоча з питання працювання законопроекту про лікування ув'язнених, коли вже була досягнута е, угода і е, згода, раптом вискочив, як Пилип з конопель, з якимись своїми поправками і повністю зруйнував цю злагоду, яка була напрацьована в робочій групі протягом чотирьох годин. Я хочу спитати, дорогий колего по комітету, чому ви це зробили? Отже, мені дуже шкода, що опозиція не розуміє, що якщо Україна втратить сьогодні час, то у ній не буде переможців, бо нема перемоги там, де нема держави. Опозиція повинна забути про вибори, про власні політичні амбіції, про те, хто більше використає підписання чи не підписання цієї багатострадальної угоди. Дорогі друзі, у президента є політична воля забезпечити позитивний результат у Вільнюсі на вигідних для України умовах. Повторюю, на вигідних для України умовах. Така політична воля є у нас, у парламентської більшості. Я вірю, вона є і в частини наших опонентів. І найголовніше, така воля є у більшості нашого народу. Ви знаєте останні соціологічні дослідження, понад шістдесят громадян України за євроінтеграційний вибір, в тому числі п'ятдесят відсотків мешканців Сходу і Півдня України за євроінтеграційний вибір. Це багато, друзі. То що ж перешкоджає нам дійти згоди і прийняти всього два законопроекти, які залишилися неухваленими з так званого євроінтеграційного пакету? Чи може нам перешкоджає законопроект по лікуванню хворих ув'язнених за кордоном? Думаю, що ні. Ця проблема може бути розв'язана, але не шляхом диктату і ультиматумів, а шляхом консенсусу і доброї волі, не шляхом викиду ненависті і звинувачень, а шляхом поваги до влади. Ми нічого не досягнемо ненавистю і багато чого здобудемо злагодою і любов'ю. І перший, хто це повинен зрозуміти, то сама Юлія Тимошенко. Поки вона не закриє своє серце для ненависті, ненависть завжди буде нищити її життя, де б вона не була, чи на волі, чи в ув'язненні. Дорогі друзі, тиждень, який розпочався, є винятково важливим для України не лише з огляду на дедлайн у справі євроінтеграційного вибору. Цей тиждень наближає нас до жалобної дати вісімдесятих роковин Голодомору в Україні. Чи пов'язані ці дві, здавалося б, такі різні події між собою? Так, безперечно. Тому що якби в тридцять другому — тридцять третьому році Україна мала право розпоряджатися власною долею,
Дайте завершити.
То трагедії Голодомору не було. Хочеться вірити, що у цей відповідальний для України час ми досягнемо порозуміння і угода буде підписана не всупереч комусь, а для майбутнього, задля майбутнього нашого народу, не ціною довіри, втрати довіри з боку Російської Федерації, а в ім'я того, щоб право України розпоряджатися власною долею було закріплено раз і назавжди. Дякую за увагу.
Дякую.